Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воїстима Воскрес. Гріво Христі, дякую всім щиро за спільну молитву, Нехай Господь Бог почує кожного із вас і дасть вам все, що ви просите для спасення. Тут написали цікаве запитання. Отче Василю, так часом нароблюся, бо живу в селі, а там роботи не переробити. Скажіть, чи можна молитися лежачи на ліжку перед сном? Бо навіть рано, коли йду до роботи, то попри капличку і на ходу кажу молитву. Ну, дивіться, я хочу, щоб ви зверталися до Бога з любов'ю і з радістю, а особливо і зручністю. Я казав вам колись розказував про малі кроки, що малих кроків не буває для Бога, то молитва має бути коротка і так далі. Але як треба молитися? Настоячи на колінах, насидячи чи належачи. І все, як я назвав, так і можна. Тому моліться, як можете, щоб ваша молитва, саме головне, йшла звідси з серця. І вона була щира. Ви знаєте, не раз на колінах стоїш, якщо задовго, ти, ти вже не думаєш про молитву, думаєш, Боже, коли ти вже скінчить, бо вже так все змучив, вже не можеш стояти. Є люди, яким подобається, наприклад, молитися на колінах. Ну, наприклад, мені подобається на колінах молитися. Є які не люблять на колінах, а є які не можуть на колінах. Ну, різні. Тому я вам кажу, моліться, як вмієте. Моліться, як вам зручно. Є, є, є такий принцип у мене такий є, так? Якщо стоїш, а маєш можливість сісти, сядь. А якщо сидиш і маєш можливість лягти, лягай. Це не стосується молитви, церкви, це стосується твого стану. Коли ти бодрствує, коли ти знаходишся в активному стані. І тому не треба собі світ ускладнювати, світ і так складний, а особливо молитвою не треба. Не треба надмірно багато молитв. Для того, щоб молитися 8 годин в добу, 8 годин працювати, 8 годин спати, на це є монахи. Люди, які присвячують своє життя. Ми живемо не в монастирі, ми живемо в міру, ми живемо серед людей, і тому ми повинні підходити до всіх речей по-людськи і по-божому. Тому маєте можливість молитися належачи, молитися, маєте можливість, не сидячи, не сидячи, на настоячи, на колінах, як вмієте. Але не робіться шаблоном. Що. Тому що сьогодні хочу на колінах, а завтра буду сидіти такий в мене настрій, Тому що, але я хочу, щоб, я, щоб моя молитва була, щоб вона мене тішила. Не треба, щоб молитва вас мучила. Моліться до Бога з радістю. Що я хотів сказати сьогодні яку тему? Хотів поговорити вас про дві дуже важні речі. І хочу вам, як би за, зацитувати. Марка Аврелія. Якби звернули увагу, я так цитую тих стародавніх безбожників, бо вони, в принципі, ну, навіть той самий Марк Аврелій, так був великий імператор, понятно, так? великий миститель, розумний, так, нема питань. Він багато чого після себе залишив і спадщини, людина, яка мала величезне життєвий досвід, величезний досвід дипломатії, якщо так можна сказати, він був вже і тим же самим. Воєначальником, ну, імператор, він складав плани, стратегії, як будуть воювати військо, ці сюди, ці туди, ну і так далі. Так? Тобто і цей досвід, його життєвий, він був задокументований, бо це був імператор, це не був просто якийсь там вуйко. Так? І тому я таких тих старших, тобто старозавітних, стародавних отих. Філософів, мистителів е, люблю почитати, і багато чого в них є гарного можна взяти для себе на озброєння. Ви yeah. що він пише Марка Аврелій у своїх роздумах? Є ціла така книжка роздуми Марка Аврелія. так? Він пише: головна річ не хвилюватися, бо всі речі є згідні із природою Всесвіту. Незадовго тебе не стане. І не буде тебе ніде, так само, як і Адріана, і Августа. Далі, уп'яливши непохитно очі у, у свої знання, пильнуй його, пам'ятаючи одночасно, що твій обов'язок бути доброю людиною, не ухилятися від того, чого вимагає людська природа, та говорити те, що тобі. Що тобі видасться найбільше справедливим, тільки нехай це буде із доброзичливістю, поміркованістю без лицемірства. Чуєте, що імператор каже? Говорить те, що ти вважаєш справедливим. Не забувай, що ти людина, залишайся людиною. Представляєте, рівень. Людина, яка займає найвищий пост, думати про порядність, про справедливість, про людяність. І коли ми поговоримо про ці дві речі, які Марк Аврелій ставить нам перед очим, він, як би радить так? дві речі. Не хвилюється. Робіть правильні речі, от і все. Хвилювання це неупевненість. Ми дуже багато рішень приймали у стані хвилювання, у стані розгніваності, у стані, коли ми були злими. Чому він так каже, цей імператор? Бо він також людина і він також буде з часом розгніваний, а йому прийшлося приймати всякі рішення: когось наказати, кос відпустити, кому світяти голову, якому своє начальникові розгнівавшись, не подумавши. І потім він, як досвід свій життєвий, каже, не хвилюйся, тобто емоції свої заспокій. Це є дуже важливо. Коли приймаєш якесь рішення. Це дуже важливо, коли ти визначаєшся щось в своєму житті. Маєш щось сказати. Так, ми часом хвилюємося, відчуваючи велику якби, відповідальність. Так, ми хвилюємося. Але хвилюватися не треба. Треба думати про справедливість і думати, як би сказати, саме правильне, підобрати саме правильне рішення. Саме правильне бачення, яке ми можемо в собі знайти. Дивіться, Господь Бог дав нам заповіді, Господь Бог нам посилав пророків. Хіба він хоч щось зробив емоційне? Чи хоч раз колись Господь Бог звернув увагу на молитву, яка була висловлена в особливій емоції? Ні. Господь Бог дивився, скільки народу молодь. Я так підозріваю, що для Бога є важна, ото процентне відношення критичної маси суспільства. Чому я так кажу? Сам так роблю і вас так хочу. Всі речі, які ви озвучуєте, повинні хоч якимось боком бути відображені. У Святому Письмі, де я взяв оці процентне відношення критичної маси суспільства, згадайте, Содом і Гомора приходить лот до Бога, випросив ту авдієнці, говорить з ним і каже, Господи, ну не всі там грішники, ну якщо 100 чоловік буде праведників, не знищиш місто. Чуєте, визиває? Він каже, якщо буде 100 праведників, не знищу. Але нема там 100 правеників. А якщо 50, не знищиш місто, не знищу, але нема там 50. А якщо 25 не знищиш, не знищу, а нема там 25. І дійшли до 10, каже, Господи, ну як 10 чоловік буде, ну от розумієш, що його родина разом з ним 8 чоловік. Де він каже: ну якщо 10 чоловік буде, не знищиш місто? Він каже, не знищу. Але нема там десять праведників. Лот став і каже, «Та як? Та моя родина. І Бог каже, вас восьмеро. Для Бога має значення. Скільки людей є праведних? Бо тому що ця кількість праведників врятує місто. Якщо менше, як 10, це критична маса. Якщо у нас буде хоч більше, як 10%, тих, які моляться, ті, які живуть достойним життям, ті, які приймають рішення, не хвилюючись, не на емоціях. А підбираючи то рішення, яке на даний випадок є саме правильним, саме чесним, не на емоціях. І тому це є дуже значуще для нас. Дивіться, причиста Діва Марія, та? до неї приходить ангел і каже, радуйся благодатний, Господь з тобою. А ви Марія і вона така. Як Аві Марія? Так звертаються до Бога. Ава Отче. Вона перелікалася. Але ангел ще не договорив привітання, вона успокоїлась, бо з ним веде діалог. Раціональний. Вона питається, а як то станеться? Я не знаю мужа. Я не займана, я не знаю мужа, як то станеться, що я народжу? Хто той має бути, від кого я маю народити? Тобто вона говорить раціонально, без емоцій. Хоча ангел їй такі речі говорить, що будь-який сьогодні таке би почувши, я не думаю, що він би <пів> не був би під емоційним станом. Я читаю про це, мене бушують емоції. А ангел каже, Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього тебе утінить. Бо тому що те, що народиться, і назветься Сином Божим, Господи Боже! Як тут утриматися від емоцій? А, а що каже Богородиця? Добре, хай станеться по слову твоєму. Ви чуєте? Який приклад не хвилюватися. Який приклад Залишати, залишатися тим, ким ти є людиною, поступати по-справжньому, поступати чесно? Ми підпортили світ привілегіями. І це все починається, відколи ми починаємо ходити і говорити. Відтоді ми починаємо портитися. Бо тому що тато і мама стараються дитину якось обмежити. То не роби, то не треба, то мама зробить, то тато порішає, то все буде. І привілегії. Ми шкодуємо своїх дітей. А жалість це сама руйнівна сила у природі. Бо через неї приходять привілегії. І потім ця дитина маленька, привілегіована, виростає. Вона хоче привілегій в школі. Вона хоче привілегій в інституті. Вона потім йде на державну роботу, йде ще на якусь роботу керівну. Вона хоче привілегій. А їх у дорослому житті нема. Тому людина починає їх створювати. Переступанням закону, корупції, зробити собі привілегію. Це те, що руйнує. І ми маємо цей світ спорчений вирівняти. Тому Христос сказав: як будете спасати людей, будете їм говорити про мене, не думайте, що вам будуть аплодувати. Вони вас убивати будуть і будуть думати, що славу Богу, ви приносять. Бо світ спорчений, каже Господь. Він вас не сприйме. Але не переживайте, я світ подолав. Я вас відкупую, відкуповую, і я за вас вношу великі, велику жертву. Не переживайте. Мене переслідували, переслідуватимуть і вас. Але слухали мене і вас будуть слухати. Тому ми сьогодні першим кроком починаємося змінювати наше суспільство. Розумінням. Раз. Не хвилюватися, не на емоції це переводити, а на раціональне рішення. Я не хочу, щоб моє суспільство хворіло інфекцією привілегій. Я хочу, щоб я відчував себе як перед Богом. Всі себе перед Богом одинаково відчувають, де багатий, де нижчий. Де цар, де воїн. Всі одинакові перед Богом. І так як ми перед Богом одинакові, а це до цього треба ще також дорости, так і ми маємо будувати суспільство не привігелейованих, а суспільство професіоналів, чесних, людей, раціональних, які керуються не емоціями. А розумом. Згадайте з історії, коли були царі, там ще імператори, чила як подавати на колінах. Заплаканий маєш бути, маєш плакати, маєш просити, маєш просити. Жалісно. Для чого? Це для того, щоб нас учили жити емоціями, а не розумом. І коли вивели Ісуса Христа і вараву, люди, керуючись емоціями, вибирають злодія, вибирають бандита, засудженого на смерть. Його каже, відпусти нам вараву. Господи, що з тим народом робиться? Той народ не хоче Ісуса і не хоче твараву. Чому? Бо розум відключений, емоція працює. І на емоціях, бо так казали, бо всі кричать, та я собі та й то. Емоції. Будьте свікими. Беріть приклад із святих мучеників. А найпершим нашим великим прикладом, прикладом подвигу віри, то є Пречиста Діва Марія, яким ми цілий місяць молимося, тому долучайтеся до молитви. Просто слухайте цю молитву і моліться разом з нами, тою великою спільнотою, яка хоче бути як перед Богом, так і перед суспільством. Всі рівні. Спошали один до одного ставимося бути справедливими. Дві речі важні, каже Марк Аврелій. Це є не хвилюйтеся і робіть правильні речі. От і все. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!